Коли е, зимою, то, мабуть, я так, бо дитиною я була не то. Ну, знаю, що було свято, бо і мене вдягали, то була зима. І люди були, там на столи, стіл накритий, то і виступали молоді люди, хлопці, такі. Так тепер я вже оцінюю, згадую, як то обвішані тут, та, ні, не крайками, а гранатами тим. Так, так, то виступали, так, так, молоді хлопці.
Повстанці були, так? Коля- коляду- Колядували, чи вони національних пісень співали?
Ні, не колядували, не колядували, а тільки один з них став, взяв кусочок хліба і мав промову. Я не можу передати то, бо я так тільки пам'ятаю то все. І на один момент щось такого почали, і ніби облава. І ті хлопці і мене беруть за двері, відкривають і так притискають тими дверми, що навіть ніхто не міг подумати, що там щось живе може бути за тими дверми. І мені, ну, я ж не мала п'ять років, десь чотири, може, то. І мені, може, так з десять разів повтори, ти нічого не чула, ти нічого не бачила. І так мені, може, десять разів, щоб я повторила, що я нічого не чула, нічого не бачила.
Щоб не допитували вас потім, як знайдуть, чи ви щось знали.
І так, так, щоб, так, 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 чи я, так, так.
То у вас на Різдво були на, с- на святій вечері двоє повстанці, так?
А там ні, там більше було, більше було їх і то.
Прийшли. А більше.
Ну, і якось то все розбіглися, не знаю, як, яка доля далі того була. Ну, я так ціле життя інститут кінчала і нічого не чула, і нічого не бачила аж дотепер. І трошки язик відкрився. <laughs>